Побачили, що летить ворожий Б П Л А. Кулеметчик відкрив вогонь, і ми її підбили. Пройшло секунд п'ятдесят, як прилетів ворожий безпілотник, який вразив наш транспортний засіб.
Кожна мобільна вогнева група має мати Starlink. І РЕБ. Він бачить, що е, летить зала або інший якийсь ударний вид. Він зразу дав команду по рації, включили РЕБ, навівся, відпрацював і знищив.
Мобільні вогневі групи зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади звертаються до небайдужих українців за фінансовою допомогою на придбання РЕБ для збереження особового складу та знищення ворожих F P V в небі над Харківщиною. Слава Україні!
Героям слава!